Народився я в Україні, у славетному місті Львів. Там же й жив, там же й навчався, здобував освіту. Родина службовців. Військових в мене в родині не було. Я перший. Мати працювала в бухгалтерії, батько водій. Закінчив я військовий інститут при Національному університеті Львівська політехніка за спеціалізацією інженерна механіка. Зараз він називається Національна академія сухопутних військ. Ну, найбільше в мене хобі – це рибалка. Рибалка, вона заспокоює, це моє хобі. Зранку вийшов, закинув дві удочки, приманка, рибку зловив, кайф піймав, рибку відпустив. Ну, крайній раз отакі от лящі. До кілограма. Ну, це було давно, зараз я вже давненько не був на рибалці. Хочеться, але поки що <laughs> я позбавлений цього задоволення. Ну, думаю, ще буде. Друге в мене хобі, я дуже люблю, я сам ножеман, колекція ножів. У мене їх вже дуже багато, більше двадцяти, здається, чи двадцять п'ять, я вже не пам'ятаю точно. Ну, вони зараз не зі мною. Це ножи для задоволення. От я його побачив, він візуально мені сподобався, подивився, який метал. Я його хочу. Дома чекають батьки і моя сім'я. Чекають. На зв'язку з ними постійно, регулярно. Як є можливість, там, то дзвоню частіше. Ну, але так, трошки підтримує зв'язок з родиною. Чекають, питаються, коли, коли, я кажу, коли, кажу, коли приїду, тоді взнаєте. Кажу, я вам повідомлю. Чому я тут? Тому що я принесу набагато більше користі, так як по своїй специфіці, по психології, по терапії. Я принесу набагато більше користі, ніж я би зараз десь сидів в кабінеті і, ну, десь в тилу. Тобто, ну, це особисто моє мислення. Можливо, хтось посміхнеться з моєї думки, хтось не зрозуміє. Але щоб ви розуміли, від того, що я роблю, я кайфую. Я отримую кайф від цього. Коли я бачу свій позитивний результат, коли я бачу, коли я бачу зміни в людині, я отримую від цього кайф. І я згадую ті обличчя, які на мене дивляться після сеансу терапії. У них такий от погляд зараз у мене. От за це я люблю свою роботу, що коли людина до мене приходить в подавленому стані, скована, проходиться певний сеанс допомоги, і людина виходить з посмішкою. Я не буду казати, що Воно за один раз допоможе, воно стабілізується за один раз. Але я люблю свою роботу за те, що я корисний в цій роботі. Що я людину повертаю до нормального життя, повертаю їй радість життя. Тобто оцей весь негатив з неї витягую. Ну, як казав, <laughs> повертаю людину до коефіцієнта корисної дії і тим самим збільшую її продуктивність. А якщо в воїна збільшується продуктивність, то що ми робимо? Правильно, ми з більшою ефективністю зменшуємо населення Російської Федерації. У мене бувають різні запити від військовослужбовців того підрозділу, де я проходжу службу. Тобто стабілізація, проблеми зі сном, бойова втома, бойовий стрес, втрата. Як психотерапевт я використовую деякі види терапій для відновлення військовослужбовця, для його стабілізації, для покращення сну, для хорошого настрою. Тобто, як по-простому я кажу, чищу флешку. По-простому скажу, стабілізація – це холодний розум. Тобто, по, про, по протоколу тих чи інших методик стабілізую людину, змінюю в ньому пріоритети, витягую з нього той весь негатив, повністю витягую, е, очищаю його свідомість по методу терапії. Терапія може бути в мене різна. Перше, це в мене біосугестивна терапія, біос – це тіло, сугестіус – це навіювання. Тобто методом по протоколу, методом певних слів, методом впливу на підсвідомість людини, я йому, стабі... я йому даю хороший настрій. Я його стабілізую від поганого настрою, від поганих думок. Якщо взяти епістемологічну метафору чисту мову, то там трошки вона в мене працює як швидка медична допомога. Вона, ну, якщо біосугестія, вона передбачає до вісьми сеансів, але давайте враховувати наше сьогодення, що не завжди військово, з військовослужбовцями може вийти провести всі вісім сеансів. Це можливо, але потребує набагато більше часу, ніж це було би з цивільними. Якщо взяти чисту мову, то там до п'яти сеансів, в залежності від стану клієнта. Тобто ті негативи, які, знаєте, ото сидять в людині, щось тут турбує, деколи таке, от тут турбує, тут, тут, по різним нюансам. Там теж існує відповідний протокол, але на нього треба пройти навчання. Тобто, вводячи людину в, де, в стан, в стан трансу, я з нього на підсвідомості матеріалізую ті всі негативні образи, які в ньому сидять, там втрата, проблеми в сім'ї, негаразди по службі, дитячі травми, дуже багато дитячих травм випливає під час роботи. Тобто я їх матеріалізую, і з людини це все витягую. Які нормальні реакції на війні? Перше – це страх. Тому що в людини присутні два вроджених інстинкти. Перший – це інстинкт самозбереження, А другий інстинкт – це продовження роду. Але інстинкт самозбереження завжди у нас перемагає над всіма нам, нашими вродженими наявними інстинктами. А от вже е, інші інстинкти у нас можуть бути набуті інстинкти. Там будь-що. Набутий інстинкт може навіть відноситись до професійного. Володіння зброєю, володіння автомобілем, будь-якими приладами – це вже набуті професійні інстинкти. А от саме основне – це в нас от проявляється страх. Страх. Страх і саме ж, саме е, таке от, м- я би сказав, зі своїх спостережень, це привикання. Привикання військовослужбовця до тої чи іншої ситуації, в якій він знаход-, в якій він перебуває тривалий час. Тобто йдуть бойові дії, є військов-, є військовий, є боєць, воїн. Е, він звик знаходитись на позиціях. Тобто в нього йде саме звичайне привикання. Він знає себе, як поводити в тій чи іншій ситуації. При еф пі вішках, при мінометному обстрілі, при стрілкатні він знає себе, як поводити. Тобто в нього вже спрацьовують оці от набуті навики. Але саме страшне, що може бути, я вже повторюсь, це привикання. Навожу простий приклад з привикання, дев'ятнадцятий рік, коли військовослужбовець десять-двадцять разів, перебуваючи на позиціях, проходив біля одної, біля одної тої ж самої амбразури. І коли його просили, каже, проходиш ти, ну пригнися, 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 воно тобі, та що ви, хлопці, та я вже звик, я тут вже проходжу по декілька разів на день, все нормально. І от він проходив двадцять разів, а на двадцять перший раз йому в скроню влетіла куля від снайпера. Тобто це от привикання, не треба про нього забувати. Поступають, поступають <clears throat> прохання від командирів: допоможи стабілізувати хлопця. Саме просте питання, вийшов на позиції, понятно, що прильоти, втрати, людина впадає в ступор. Тобто людина реально впадає в ступор, боїться взяти до рук зброю. Він вже, як бойова одиниця, він вже зразу відпадає, його треба відводити назад. І тут якби вже вступає в роботу, не буду казати, що на самих позиціях, тому що на самих позиціях в окопах психолог як такої користі не принесе. Тому що там існують певні фактори, ну, зовнішні фактори, які не будуть мати позитивного, позитивного фінішу.
Тобто людину треба вивести з позицій хоча б чотири-п'ять кілометрів, хоча б для початку. Людині дати спокій. Після цього є така методика стабілізації. Пройшов її навчання в ізраїльській коаліції травми. Це з нами проводили офіцери-психологи з Цахал, коли я навчався там. Це стабілізація, тобто людини в стресових ситуаціях безпосередньо, от тільки він вийшов з позиції. Там є певний протокол, є певні е, напрямки, є певна процедура, як то можна сказати. Ну, якщо простий приклад, в мене був військовий, який в руках не міг тримати мобільний телефон. Він в нього просто з рук падав. Людина, коли бачила автомат, автомат, в нього починалася ну, істерика. Він не міг на нього дивитися. Не буду розказувати всі нюанси цієї роботи по коаліції травми, але через півгодини він в мене лівою і правою рукою на мобільному телефоні працював на калькуляторі. Тобто множив, ділив, коми ставив, все як має бути. І по відгукам командира підрозділу, людина, чи я попросив його двадцять чотири години не рухати, тому що людина, як є таке правило, людина повинна переспати з цим. Людина повинна з цим переспати, обов'язково, ніч провести. Через тиждень, по відгукам, людина вийшла на позицію. Та, п'ять-шість днів він був забезпечений. Але на шостий, на сьомий день людина нормально вийшла на позицію, виконувала свої обов'язки. Для того, щоб їм самостійно, скажімо так, знизити гостру реакцію на стрес, їм треба пройти хоча б елементарне навчання. Е, візуально рівний рівному, є таке в нас поняття. Тобто побратим, який володіє певними навиками е, психологічної стабілізації, він може надати допомогу своєму побратимові. Але самостійно, якщо людина, розумієте, перебуває в гострому стресі, коли він стиснувся, коли, скажімо так, він зжався весь, і в нього відсутній погляд, він дивиться прямо перед собою, або в нього паніка, він не може зупинитися. Ну тут же треба вступати в роботу побратимам, які можуть людині допомогти. Тобто в стресових ситуаціях бувають випадки, коли людина дезорієнтується. З моєї роботи саме основне, що допомагає людині вийти зі стресової ситуації, це думки про рідних. З мого досвіду, в двадцять другому році я приймав участь по обміну полоненими, і коли працював з нашими військовими, чоловіками, жінками, то дуже великий стимул у них був до виживання – це думки про рідних. Вони планували своє майбутнє. Тобто планування свого майбутнього, коли мені людина каже, я помру, Я кажу, чому ти так думаєш? От я знаю, я помру. Чому в тебе думки налаштовані на те, що ти помреш? Чому в тебе думки не налаштовані на твоє подальше життя? Кажу, ти сам себе отим от пригнічуєш, що я помру. Кажу, опиши мені, будь ласка, як ти будеш вдягнутий на весіллі своєї дитини. От скажи мені, будь ласка. Або як ти будеш вдягнутий, який в тебе буде букет квітів на випускному твоєї дитини. У мене дітей нема. Я кажу, добре, в тебе дітей нема. Кажу. Що би ти хотів, щоб тобі доля подарувала, сина чи доньку? Доньку. Я кажу, окей. Кажу, тобі доля подарує доньку. Кажу, ти хотів би, наприклад, на перший клас їй е, причепити бантики? Так. Я кажу, ти хочеш померти? Кажу, як то так може бути? Тобто, розумієте, різні нюанси можуть бути. Тобто, треба зважувати оці от дві дороги. Одна дорога життя, друга дорога смерті. І опиши мені свою дорогу смерті, тобто, як ти себе бачиш на своєму похороні. І опиши мені свою дорогу свого життя, діти. Опиши мені, будь ласка, яким ти бачиш свого внука, який в тебе сидить на колінах, коли ви сидите з дітьми, з внуками, сидите на подвір'ї або в себе в квартирі. Кажу, а тобі було би приємно, якщо б тебе, наприклад, твій внук або внучка обпісяли? Так. Я кажу, це ж прикольно? Прикольно. Кажу, так яку ти дорогу вибираєш, життя чи смерті? Кажу, ти хочеш себе бачити в гробу? Кажу, чи ти хочеш бачити себе з внучкою чи з внуком на колінах, які тебе обпісяють? Людина міняється, тобто тим самим психологічно можна змінювати пріоритети. І я кажу, після смерті нема нічого цікавого. Кажу, тобі треба жити, треба розвиватися. Ну, все ж класно. Перший міжнародний конгрес за ментального здоров'я та медицини. Там дуже цікава була тематика за здоров'я військовослужбовців і його розвиток. Плюс мені там дуже сподобалось е, оці, от, знаєте, професійні суперечки. От дуже сподобались ці професійні суперечки, що покращити, що ми зробимо. І коли поступає пропозиція, а що ми зробимо, і наступна йде, скажімо так, якби критика, а чи можемо ми це зробити? Тобто люди усвідомлюють, що нам це потрібно. Зброя класно, техніка класно. Але треба також вважати на психологічний стан воїна. Бо якщо воїн дезорієнтований, то не підготовлений психологічно, фізично, розумієте, наведу вам приклад, фізично він може бути підготовлений дуже класно. В нього накачані біцепси, він вам пробіжить три кілометри за дев'ять хвилин, він там підтягнеться п'ятнадцять разів. Но якщо ти з ним розмовляєш, ти бачиш, що людина психологічно вона слабка. А перед тобою стоїть чувачок, він нижче за тебе ростом, в нього п'ятдесят кілограмів ваги з берцями, але повірте мені, в нього всередині такий стержень. Саме болюче питання – це в командирів е, вина перед втратами.
Тобто, як не крутіть, присутні втрати людські. І командирові треба цю втрату вміти з людьми обговорити. Треба вміти обговорити, щоб, розумієте, коли людина тримає це в собі, воно накипає. Бо людина, вона як банка. Воно накопичується, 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 накопичується. І потім, щоб не получився в нас ефект шампанського, коли воно вистрелює. І тоді дуже важко керувати людиною, щось їй доказати. По-простому зібрати круглий стіл. Це не обов'язково повинен бути стіл, просто сіли собі десь в кружочок, обговорили питання. І командир, він може зробити так, що ти виніс з даної ситуації, який ти здобув досвід. Саме елементарне – це надати військовослужбовцю статус спеціаліста. Як, статус спеціаліста в тій чи іншій, в тій чи іншій події, яка відбулася. Командир, як правило, він може задати питання, а що ти зробив, коли це сталося? Де ти був? Тобто командир тим самим, він розподіляє, він розподіляє відповідальність на весь свій підрозділ. Хлопці, ми працюємо як один організм. Сталося то-то й то-то, там прилетіло, <clears throat> поранений. Що ти зробив? Де ти був? Як ти допоміг? Я командир, я керую діями підрозділу. Ви повинні допомагати один одному. Окей, сталася така ситуація, <clears throat> тяжкий поранений, ти не знав, що робити, ти надав йому допомогу, ти вже знаєш, як проводити евакуацію, тобі допомогли побратими. Тобто ти здобув певний досвід, людину. Ти в цій ситуації вже являєшся спеціалістом. І коли, не дай Бог, на наступний раз станеться подібна ситуація з пораненим, не дай Бог, загинувшим, прорив, ти вже будеш знати, як діяти, і використовуючи твій досвід, ти можеш допомагати побратимам, які цього досвіду не мають. Командир, як правило, він може задати питання, а що ти зробив, коли це сталося? Де ти був? Тобто командир тим самим, він розподіляє, е, він розподіляє відповідальність на весь свій підрозділ. Хлопці, ми працюємо як один організм. Сталося то-то й то-то, там прилетіло, <clears throat> поранений. Що ти зробив? Де ти був? Як ти допоміг? Я командир, я керую діями підрозділу. Ви повинні допомагати один одному. Окей, сталася така ситуація, <clears throat> тяжкий поранений, ти не знав, що робити, ти надав йому допомогу, ти вже знаєш, як проводити евакуацію, тобі допомогли побратими. Тобто ти здобув певний досвід, людину. Ти в цій ситуації вже являєшся спеціалістом. І коли, не дай Бог, на наступний раз станеться подібна ситуація з пораненим, не дай Бог, загинувшим, прорив. Ти вже будеш знати, як діяти, і, використовуючи твій досвід, ти можеш допомагати побратимам, які цього досвіду не мають.